Вітаю! Ви дивитесь черговий випуск казкових новин. Цікава інформація. Унікальний показ відбувся у дитсадку п'ятдесят нещодавно. Тож, і, і, і там... Що? Кліфе, що? Я, я ще не сказав, що ти спеціальний кореспондент.
Я почекаю, ти, ти кажи, а я поки... Тут, тут.
Тож унікальний показ одягу, показ одягу відбувся... Да що таке?
Та я дивлюся, я дивлюся, якої фірми у тебе футболка і, і джинси.
Кліфе! Я веду новини. До чого тут одяг?
Та, та я, я теж про те.
Про що про те?
Про, про одяг.
Про який одяг?
Про, про твій одяг.
Новини.
Про твій і, і про одяг малят. Привіт, малята. Я Кліф.
А...
А давай, давай не будемо сперечатися, давай краще подивимося. Про дитячий садочок номер п'ятдесят.
А! Спеціальний репортаж з дитсадка п'ятдесят.
Ага. Так, дивимось.
Дивимось.
А ви знаєте, малята, одяг прийшов до нас дуже-дуже давно. Ще в прадавні часи люди одягу не мали. І їм дошкуляв холод, холодні вітри, дощ. І тут виникла необхідність створити захист для тіла, створити, тобто одяг. Ми зараз розглянемо з вами цікавий альбом. В цьому альбомі якраз є зразки першого одягу, який був у людей. Самий-самий перший одяг з'явився багато мільйонів років тому. Це одяг зі шкіри тварин. Спочатку це були пов'язки, такі на бедра. Потім люди, які жили, почали шити одяг із полотна. Спочатку це теж були пов'язки з полотна, і потім одяг весь час удосконалювався, і з'явилися сукні. З'явилися сукні. Зараз ми з вами маємо різноманітний, гарний, яскравий, сучасний одяг. А працюють над створенням цього красивого одягу багато людей. Вони мають різні професії і виконують свою роботу. Користуються ці люди інструментами і приладами спеціально для виготовлення одягу. Ось нам чарівний мішечок зараз допоможе дізнатися, хто якими інструментами користується в своїй роботі. Так, розв'яжемо. Для роботи для над створенням одягу. Так, будь ласка, Артемка.
Діставай і на дотик, е, пізнавай і кажи нам, який предмет ти дістав?
Міло.
Крейда. Так? Скажи, Артемка, хто використовує крейду в роботі?
Кравець.
Речі.
Кравець використовує крейду.
Так. А ще скажи, ще хто може використовувати крейду?
Діти, вчителька.
Вчитель.
Правильно. Вчителька, клади на столику крейду, є в нас справжній метр. Хто використовує метр в роботі?
Швачка.
Швачка. Для чого?
Щоб шити одяг.
Ви?
Вишивати.
Вимірювати одяг, так? Кравець, скоріше всього, закрійник використовує. Добре. Так, Марінка. Які ще в нас предмети приховує ножиці, Маринка впізнала.
Ножниці.
Хто використовує ножиці?
Крав... Ножниці використовує кравець.
Кравець, правильно. Клади ножнички. Так, і тут, дітки, зараз, Юлінка, і ти дістанеш. Багато ще предметів використовують, так?
Нитки.
Нитки, так? Це називається як?
Катушка.
Катушку.
Котушка. Так? Хто використовує котушку? Для кого вона потрібна?
Швачки.
Швачки, що роблять з ниткою?
Шиють.
Шиють нам одяг за допомогою нитки. Так, добре, став, Сашенька, ниточки є. Тьомка. Щось цікаве там дзвенить у нас в торбинці в чарівній. Давай.
Маленька котушка.
Маленька котушка. Є ще великі і маленькі котушки. Хто використовує її в роботі?
Ред. Швачка.
Швачка. Так, клади котушечку, Іра.
Наперсник.
Наперсток, да?
Да.
Наперсток. Для чого наперсток потрібний і кому? Кому потрібний наперсток?
Швачки.
Для чого?
Щоб пальчик не покололи.
Не поколоти так, щоб безпечно працювати. Добре, Ліза?
Гудзик.
Гудзик. Кому гудзик потрібний? Він потрібний для одягу гудзик, діти?
Ну, да.
Гудзик. Кому?
Да, для рубашки.
Для сорочки так можна пошити.
Кравець. Є правило кравецьке просте. Сім раз відмірь, а раз відріж. І щоб костюм пошить по зросту, потрібно мірку знять на нім.
Настя?
Твій одяг витий, як картинка, все по тобі, рукав і спинка, тож на примірці та годиться. Стій рівно і не смій крутиться.
Все.
Швачка, хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим. Дружать з голкою із тканиною, строчать швейною машиною. Хто на спеку у день холодний, робить одяг людям модний. Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка.
Молодці. Ось ми вже знаємо про роботу кравця і швачки. А ще, діти, є люди, які називаються художники-модельєри. Вони створюють нові моделі сучасного одягу. Їхні сукні і костюми елегантні, модні, справжні моделі демонструють їх на подіумах. А свої нові моделі вони відображають в ескізах. Колись у дитинстві я теж мріяла бути художником-модельєром. А зараз ми, малята, з вами станемо художниками-модельєрами і виготовимо справжні ескізи. Молодці, справжні художники, молодці, дуже акуратно все. Дуже дітки наші стараються, дуже уважні, так? Так. Є серветочки. Ось твої, ось твої.
Ірина Петрівна, в мене гарно.
Закінчила? Так, закінчила. Дуже. А, угу. Закінчили? Кірочка не закінчила? Зайве над тарілочкою його трошечки.
Мені щось його не впадало.
Мало клею нанесли, так? Побували художниками-модельєрами, спробували, яка це робота нелегка, правда? А зараз ми свої моделі, ескізи модного одягу хочемо представити нашим гостям. Будь ласка, підійдіть і представте, які моделі ви виготовили.
Найбільше?
Несіть на столик, кладіть свої модельки, ескізи.
Да.
А чого ти зелений вибрав тканину?
Підходить.
Ще ми вміємо наш одяг описувати. Підійдіть, будь ласка, до схеми, і ми розповімо.
Туніка.
Туніка. Так, і розкажи про неї. По схемі.
Кольору із білими рукавами.
Так. Так. Ця схемка що означає? Туніка.
Цей туніка, цей, цей одяг дитячий. Вон, туніка призначена для дівчинки.
Так. Наступна схемка.
Туніка одягається на руки і на всю частину тулуба.
На тулуб, так. Який це одяг? Сезон який?
Весняний і осінній.
Або весняний, або осінній, так? І ця схемка означає, яку користь, так, вона нам, одяг нам дає.
Туніка захищає тіло від прохолоди.
Від прохолоди. Тобі зручно в туніці?
Да.
Зручно. Зручна, тепла, такий е, одяг, так? Е, так, ще в нас є дуже таке незвичайне, сучасне, сучасна сукня у Саші. Саша, будь ласка, представ свою модель сукні. Кажи це.
Це моя сукня.
Так. Далі.
Вона чорного кольору.
Так.
Вона предназначена для дівчинки.
Для дівчинки, так.
Вона одягається на верхню частину тулуба.
На тулуб одягаємо, так, і
Вона літня.
який це одяг? Ну, літній, так, з коротким рукавчиком, так.
Вона захищає від прохолоди.
Від прохолоди тобі зручно в такій сукні, так?
Да.
Да, дуже приємна, гарна сукня. Так, а ще, діти, подивіться на мене. І Юля зараз спробує описати якийсь із предметів мого одягу. Юля, зможеш описати? Який?
Спідницю.
Спідницю мою. Давай. Це по схемці.
Це Галина Федорівна спідниця.
Так.
Вона чорного кольору.
Так.
Вона призначена для, для жінки.
Так.
Вона одягається на нижню частину тулуба.
Так.
Вона осіннього чи літнього одягу.
Су- е, Спідниця.
Спідниця це осіннього чи весняного.
Або весняний, так, одяг, не літній, так? І для чого вона мені потрібна?
Вона захищає нижню Нижню частину тулуба.
Від чого захищає?
Від прохолоди.
Від прохолоди, так. У спідниці зручно, жінкам зручно в спідницях, це жіночий одяг. Добре, малята, ми вже дуже багато знаємо з вами і про те, як виник одяг, і про те, як його, хто його виготовляє, які предмети використовує.
Ну що, подивились?
А, так.
Ну і як? Сподобалось тобі?
Непогано. Я, мабуть, знаю, де я буду замовляти собі одяг.
Знаєш, а, Маріку, Маріку, ти знаєш, а мені дуже хотілося б побачити продовження цієї програми.
А,
Про одяг це дуже цікаво і головне, корисно.
а продовження цього репортажу ви побачите завтра у нашому спеціальному випуску казкових новин.
Ой, тоді, тоді швидше у ліжечка, щоб настало завтра.
Бувайте! До зустрічі, до завтра!
До зустрічі, малята!